Зустріч друзів на Стрітення. Асоціація футболу Коломийського району спільно з обласною організацією Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» провели традиційний турнір з футзалу. Участь цьогоріч взяли команди трьох вікових категорій – сорок плюс, п'ятдесят п'ять плюс та шістдесят п'ять плюс. Змагання проходили у двох спортивних залах. Турнір з футзалу «Зустріч друзів на Стрітення» проводять вже понад двадцять років. Цього разу за перемогу змагалися одинадцять команд у трьох вікових категоріях. Найстарші футболісти, ті, кому за шістдесят п'ять років, проводили ігри у спорткомплексі на вулиці Довбуша, що у Коломиї. На полі були навіть футболісти, яким вже далеко за вісімдесят.
Якраз ці турніри, що дають наснаги для наших юних, молодих талантів, якраз ці старші футболісти, футзалісти в минулому, вони сьогодні показують, наскільки вони ще готові бігати і добивати своїх надалі перемог. І оці три вікові групи, особливо п'ятдесят п'ять плюс, шістдесят п'ять плюс, ще дають більше, я кажу, можливості для наших, для наших юних талантів.
Постійним партнером Асоціації футболу Коломийського району, зокрема й в організації цих змагань, є Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос».
Приємно, що ми вперше таки наважились на те, щоб провести шістдесят п'ять плюс. Тому що е, хлопці, які постійно е, приймають участь в наших турнірах, кажуть, нам вже важко з молодими бігати, давайте організуйте шістдесят п'ять плюс. Ну і зараз побачимо, як, як вони витримають. Такі змагання, які ми зараз проводимо серед ветеранів, це вже традиційні змагання. І от у нас дуже гарна співпраця з Федерацією футболу. І вони завжди готові нам підставити плече, ми їм.
Багато років віддав футболу Іван Конюк. Тепер у статусі ветеран він охоче бере участь в турнірі.
Ми можемо бути добрими друзями, а на полі ми будемо гристися, ми будемо грати настоящий футбол. Все приємно було в шістдесят, шістдесят два, шістдесят три, і дай Бог і далі, і до сімдесяти дотягнути.
І до результатів. У групі найстарших шістдесят п'ять плюс перемогу здобула збірна Отинії та Лісного Хлібичина. У категорії п'ятдесят п'ять плюс кращою стала команда «Автодрайв», а серед тих, кому за сорок, перемогла команда «Енергія хліба» зі Львова.